Вітаю, друзі! Сьогодні будемо говорити про енергетику і про те, що нам чекати від цієї стратегічної галузі вже найближчим часом, бо ми стоїмо напередодні опалювального сезону. Тому розташовуйтесь зручно, приймайте участь в розмові, висловлюйте свою думку в коментарях. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь. Міністр енергетики Галущенко буквально днями зробив заяву і повідомив, що відтепер, українці, ви не розраховуєте на спокійну зиму. Зима буде важка, будуть блекаути, будуть відключення. Тобто ми з вами маємо розраховувати на жорстку зиму. Чесно кажучи, я вважав, що ми, як громадяни України, заслуговуємо хоч на якусь повагу від влади. Але ж вони так не вважають. Так не вважає прем'єр-міністр Шмигаль, так не вважає президент Зеленський. Я вже не кажу про Верховну Раду. Міністр енергетики якось намагався пояснити, чому це буде відбуватися. На його думку, енергосистема України готова до зими, але ж клятий Путін, він буде стріляти ракетами, тому об'єкти енергосистеми 100% будуть пошкоджені. Отже, блекаут – це неминуча подія. Я не можу погодитись з міністром енергетики і скажу відверто, що він бреше, нахабно бреше. Справа в тому, що енергосистема України не готова до опалювального сезону. Не готова як приватна її частина, так і державна. Приватна, тому що там хитрий Ахметов, який не хоче ремонтувати свої підприємства, які постраждали від обстрілів, за рахунок надприбутків, які він від них отримує. Він хоче це зробити знову за наш з вами рахунок, тобто з бюджету України. Ну, або на худий кінець з допомоги західних партнерів. В державному секторі енергетики там взагалі відбуваються жахливі речі. Там працює ціла команда російських агентів, які займають вищі посади в державі. Йдеться про керівництво фонду держмайна і Центренерго. Державні енергетичні підприємства не готові до зими, тому що там взагалі не відбувались ніякі ремонти пошкоджених блоків і іншого майна цих підприємств. Ну от просто не відбувались. Я точно знаю, що заявки до Центренерго надходили. Але ж ці заявки десь ховалися в шухлядках кабінетів і таким чином херилась і забувалась аж до сьогоднішнього дня. І через деякий час ми побачили результат. Зміївська ТЕЦ зупинилася, всі 10 енергоблоків стали.
Підрядні організації, які мали б ремонтувати цей об'єкт, просто не могли зрозуміти, як так можливо. Чому держава не зацікавлена в ремонті стратегічних підприємств? А тому, що там сидять реальні вороги. І це не мої слова. Голова СБУ Малюк провів нараду за участю керівництва Фонду держмайна і Центренерго. Після наради він просто офігел. Він назвав учасників цієї наради саботажниками і диверсантами. СБУ провела перевірку, після чого була відкрита кримінальна справа щодо учасників цієї наради, тобто представників керівництва Фонду держмайна і Центренерго. І тільки після цього щось почало там змінюватися. Декілька днів тому мені зателефонували і сказали, що ну нарешті, наче там перший блок на Зміївській ТЕС запущений. Перший з 10. Ви уявляєте, наскільки оця ватна гниль проникла в систему державного управління? Що для того, щоб змусити чиновника виконувати свої обов'язки, має втручатися голова Служби безпеки України. Але ж це не все. Політики і чиновники, які контролюють державний сектор енергетики, нахабно крадуть електроенергію, беруть її на свої фірми за ціною нижче риночних цін, а часто і нижче собівартості, після чого через фірми прокладки продають Європу по європейським цінам. Ви не уявляєте, які там бариші. Вони всі в шоколаді. Тому ми з вами будемо не тільки без світла, без гарячої води і тепла. Ми будемо ще й свідками стрімкого зростання тарифів на електроенергію. Бо це все збитки для держави і хтось має їх гасити. Ну, звісно ж, не Ахметов буде їх гасити, не Шмигаль, не Зеленський. Ми з вами будемо затикати оцю бюджетну дірку зі своїх податків. І щоб у вас взагалі не було сумніву, що саме так і буде. Будуть блекаути, буде підвищення тарифів, не буде води, не буде тепла. Я вам зараз розкрию одну невеличку тайну. Всі ті фігуранти кримінального провадження, які проходять по справах в СБУ, НАБУ, в поліції, не тільки не отримали ніякого покарання, вони всі пішли на підвищення. Наприклад, голова фонду держмайна Умеров став міністром оборони. Це саме та людина, яка покривала тих, хто крав електроенергію на Центренерго. Його заступник Федоришин, який курірував роботу державного сектора енергетики, на якому було зациклена не одна кримінальна схема, який трудовлаштовував на Центренерго саме своїх людей, що здатні проводити кримінальні схеми, він тепер очолює Фонд держмайна України.
А член наглядової ради Центренерго Гота, радник, до речі, Єрмака, руками якого і відбувався цей саботаж і всі ці диверсії, став головою наглядової ради Центренерго. Тому не розслабляйтесь і не вірте телевізору, і не вірте міністрам. Який ми можемо з вами зробити висновок? Я бачу два висновки. По-перше, так не має бути. Під час війни вся енергетична система, як державного сектора, так і приватного сектора, має бути підконтрольна військовим. Біля кожного директора кожної теплоелектростанції мають сидіти контррозвідники з СБУ. Навіть і після війни ми маємо націоналізувати всю енергосистему і передати її під контроль держави. Не слухайте ви тих казок про те, що десь там в Америці, в Європі все отак от ліберально і все розпродали, і тепер там корпорації мають вплив на стратегічні підприємства. Все це брехня. В Польщі контроль за підприємствами енергетики належить державі, тому що держава там є стратегічним акціонером цих підприємств. В тій же Америці стратегічні підприємства, які приватизовані, вони знаходяться під жорстким контролем держави. Не дай Боже, там крок вправо, вліворуч, все, ліцензія анулюється. А той, хто зробив цей крок, йде там, якщо не на електричний стілець, то на дуже великий термін тюремного ув'язнення. А у нас який-то постійний абсурд. Прем'єр-міністр замість того, щоб виконувати те, що я сказав вище, він сидить в кишені у Ахметова. Ну і звісно ж, він не буде працювати на державу, він не буде працювати, враховуючи національні інтереси, він працює тільки лише на Ахметова. А також виконує вказівки Єрмака, який працює на інтереси держави-агресора. Отже, це перший висновок, який ми маємо з вами зробити з цієї історії. І при наступній нагоді, коли ми будемо йти до виборчих урн, згадати цей ефір, блекаути, ходіння в туалет в пакети, а згадавши, зробити правильний вибір. Ну і другий висновок, шановні, він дуже простий. Готуйтесь до зими. У кожного мають бути повербанки, ліхтарики і затарюйтесь батарейками, бо невдовзі на всьому цьому підприємці почнуть заробляти, ціни стрибнуть вгору. А загалом то не хвилюйтесь, пережили ту зиму, переживемо і цю зиму. Я вам скажу, що ми переживемо і цих всіх ворогів, гнид, ми їх переможемо тут всередині, так же, як і ззовні. Все буде Україна. Бо ми з вами дорослішаємо, ми з вами починаємо мислити практично і раціонально, і вже нас просто так на м'якиш не візьмеш.
Друзі, на цьому я закінчую. Підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте відео, бережіть себе, я вас всіх поважаю. До побачення.